Знаєте, що насправді смішного у всьому цьому духовному пробудженні? Люди насправді підходять і кажуть щось на кшталт. Я медитував роками, я прочитав усі книжки, які існують, у мене були ці неймовірні моменти, коли я відчував зв'язок із усім у всесвіті. А потім, майже не переводячи подиху, вони додадуть: але чому я почуваюся таким самотнім? Чому я не можу знайти когось, хто б мене любив? І я мушу стримуватися від усмішки не тому, що їхній біль не справжній, це так, а тому, що вони стоять прямо в центрі найкрасивішого космічного жарту, який коли-небудь розповідали. Вони прокинулися до того факту, що є цілим всесвітом, який має людський досвід, і тепер вони хвилюються про те, щоб знайти побачення. Це як одна крапля води, яка раптом згадує, що вона частина океану, а потім одразу починає панікувати, чи не знайде іншу краплю, щоб осісти з нею. Але ось що я хочу вам сказати. Ця самотність – це відчуття відокремленості від усіх звичайних ігор на побачення та романтичних драм – це не помилка. Це не те, що пішло не так у вашому духовному розвитку. Насправді, це двері, що відкривають щось набагато цікавіше, ніж усе, що ви залишили позаду. Тож давайте поговоримо про любов. Справжня любов. І чому люди, які прокидаються, бачать, що в стару гру вже неможливо грати. По-перше, вам потрібно щось зрозуміти. Те, що більшість людей називають коханням, насправді не є коханням. Це комерційна угода. Це двоє людей, які відчувають себе незавершеними, домовляючись один з одним у надії відчути себе цілісними. Подумайте про історію, якою нас усіх годували з дитинства. Там є хтось, хто є твоєю другою половинкою. Ти ходиш розбитим, недостатнім, лише частиною особистості, і якби ти міг просто знайти цю особливу людину, той відсутній шматочок пазлу, все нарешті мало б сенс. Ви б нарешті були повними. Що це за історія? І, як і в усі найкращі історії, мільйони людей цілком вірять у це, жодного разу не сумніваючись у цьому. Отже, ми всі йдемо по життю, по суті, шукаючи завершення. Ми вчимося добре себе представляти, вправляємося говорити правильні речі, репетируємо наші посмішки. І при всьому цьому ми відчуваємо жах. Абсолютний жах, що нас ніхто не вибере, що ми залишимося позаду, небажані та самотні.
Це те, що ми називаємо романтикою в нашому сучасному світі. Двоє людей, обидва переконані, що вони неповні, обидва відчайдушно сподіваються, що інша людина заповнить порожній простір у них. І якийсь час це дійсно працює. Це сп'яніння, безсонні ночі, постійні думки про іншу людину, лихоманка всього цього. Ми називаємо це закоханістю. Але зверніть увагу на це слово «падіння». Ніби любов – це якась діра, в яку ти спотикаєшся, ніби це щось, що відбувається з вами, а не те, що ви свідомо вирішили зробити. І що насправді спричиняє це падіння? Це не кохання, це потрібно. Груба, відчайдушна, болісна потреба. Потреба втекти від дискомфорту наодинці з собою. Необхідність довести, що ти маєш значення, що ти існуєш, що ти вартий чиєїсь уваги. Зовні все виглядає романтично. Любовні листи, величні жести, драматичні освідчення. Але всередині насправді лише двоє людей, які використовують один одного як рятувальні ланцюги. Обидва впевнені, що тонуть. Ось де все стає цікавим. Коли ви починаєте прокидатися, навіть трохи, ви починаєте бачити всю цю гру. Ви починаєте помічати, що те, що ви називали коханням, було здебільшого просто страхом носити кращий одяг. Ви бачите, наскільки вашою так званою пристрастю насправді була тривога через самотність. Скільки вашої відданості насправді було торгом. Я стану тим, ким хочеш ти, якщо ти станеш тим, ким я хочу, я заспокою твої страхи, якщо ти заспокоїш мої. І як тільки ви побачите це, як тільки ви дійсно побачите це чітко, ви не зможете це не побачити. Це точно так само, як дивитися магічний трюк після того, як хтось покаже вам, як це робиться. Ви все ще можете оцінити майстерність, ви можете захоплюватися продуктивністю, але вас більше не обдурять. Ви знаєте, що кролик весь час ховався в капелюсі. Саме тому пробудженим людям так важко закохатися звичайним способом. Не тому, що вони охололи або емоційно замкнулися. Насправді все навпаки. Але вони більше не можуть брати участь у взаємному гіпнозі, який більшість людей називають романтикою. Вони бачили, як струни тримають сцену. Вони знають, що пісні про кохання насправді розповідають про бідність, одягнену в місячне світло. Вони визнають всю драму такою, якою вона є насправді, красивою, дещо трагічною грою, у яку грають двоє незавершених людей, щоб уникнути зустрічі з власною внутрішньою порожнечею. Але коли ти прокидаєшся, ти відкриваєш щось неймовірне. Ти зовсім не порожній. Та порожнеча, якої ти так боявся, та жахлива самотність, від якої ти тікав, ніколи не була справжньою.
Це була лише історія, яку ви самі собі розповіли. Історія настільки переконлива, що ви все своє життя організували так, щоб її уникати. Правда в тому, що ви не наполовину людина, яка чекає завершення. Ви не якийсь уламок, який відколовся від більшого цілого при народженні. Ти все прямо зараз. Ви всесвіт, який відчуває себе через цю особливу форму, яка називається вами. У цей момент ви настільки повноцінні, як ніколи. Думка про те, що вам потрібен хтось інший, щоб зробити вас цілим, схожа на хвилю, яка думає, що їй потрібно знайти іншу хвилю, щоб стати водою. Це вже вода. Це завжди була вода. І коли ти справді це розумієш, коли відчуваєш це глибоко в собі, щось принципово змінюється. Той відчайдушний голод, який спонукав вас до інших людей, починає вщухати. Ви перестаєте сканувати кожну кімнату в пошуках потенційних рятівників. Ви перестаєте оцінювати кожну взаємодію на основі того, чи може вона призвести до завершення, якого ви прагнете, тому що ви більше не прагнете завершення. Ви зрозуміли, що ви вже завершені. Теоретично це звучить чудово і багато в чому так і є. Є величезна свобода в тому, що не потрібно, щоб інші люди підтверджували ваше існування, але є і вартість, а ціна така. Ви більше не можете грати в стару гру. Ви не можете прикидатися, що ці театральні вистави традиційного романсу справжні. Ви не можете вдавати, що вас змітають, коли ви надто чітко бачите, як це відбувається. Ось де з'являється інший тип самотності. Не самотність бути фізично самим собою – це насправді легко. Ви можете годинами сидіти наодинці і відчувати себе абсолютно задоволеним. Ні, це щось зовсім інше. Це самотність бачити наскрізь гру, в яку всі ще грають. Це як бути єдиним дорослим на дитячому святі. Діти чудово проводять час, повністю захоплені своїми іграми, але ви не можете приєднатися до них. Не тому, що ви цього не хочете, а тому, що ви більше не можете змусити себе повірити, що ігри справжні. Ти когось зустрічаєш. Вони привабливі, цікаві, здається, ти їм подобаєшся. За старих часів саме тут починалася історія. Прагнення завоювання, прагнення задоволення. Двоє людей знаходять один одного на просторах світу, але тепер ви бачите всю історію ще до її початку. Ви бачите початкове сп'яніння, поступове розкриття недоліків, обговорення потреб, повільне усвідомлення того, що жоден із вас насправді не може дати іншому те, що вони шукають, тому що те, що вони шукають, не існує поза ними. Тож ти вагаєшся не від страху, а від ясності. Ви не можете потрапити в пастку, коли бачите її так просто. Не можна пити з чашки, коли точно знаєш, яка в ній отрута.
І це вагання, ця нездатність зануритися в стару драму, це виділяє вас. Інші люди це відчувають. Вони відчувають, що ви граєте не за звичайними правилами, і це викликає у них дискомфорт. Або іноді цікаво, але в будь-якому випадку це створює дистанцію. Ось що ніхто не згадує про пробудження. Це підвищує ваші стандарти. Раніше ви могли бути задоволені кимось, хто змушував вас сміятися, кимось, хто вважав вас привабливими, кимось, хто наповнював ваші вечори розмовами. Але зараз цього вже недостатньо. Ви шукаєте щось інше, те, що не має назви в звичному словнику романтики. Ви шукаєте когось, хто також бачив гру. Хтось, хто знає, що вони вже цілі. Хтось, хто не намагається використовувати вас як відсутню частину своєї головоломки. Бо тільки тоді ви зможете зустріти одне одного такими, якими ви є насправді. Не як фантазії, чи рятівники, чи рішення самотності, а як два вираження однієї реальності. Дві хвилі, які усвідомили, що вони океан. І ось у чому складність. Такі люди надзвичайно рідкісні. Більшість людей все ще заплутані в старій історії, досі шукають свою другу половинку, все ще намагаються побудувати свою ідентичність через стосунки, все ще грають в гру зі смертельною серйозністю. Ви не можете звинувачувати їх у цьому. Ви теж грали в це, поки не зробили цього, поки ти не прозрів. Але факт залишається фактом, поле значно звузилося. Коли колись було багато можливостей, тепер їх мало. Якщо колись ви могли закохатися в чиюсь усмішку, чий інтелект, чи те, як вони рухалися світом, то тепер вам потрібно щось більше. Вам потрібно, щоб вони прокинулися або принаймні прокинулися. Вам потрібно, щоб вони знали те, що знаєте ви, бачили те, що бачите ви, і це сильно обмежує можливості. Ось чому так багато духовно пробуджених людей опиняються самотніми. Не тому, що не вміють любити, а тому, що не вміють більше любити по-старому. Вони переросли це як хтось, хто навчився читати і більше не може знаходити задоволення в книжках з картинками. Старі історії не працюють. Їм потрібно щось більш істотне, щось справжнє. І іноді, часто насправді, щось справжнє не з'являється. Проходять роки. Ви зустрічаєтеся з людьми, розмовляєте, відчуваєте зв'язки, але жоден із них не проникає достатньо глибоко. Ніхто з них не торкається місця, де ти живеш. Тому ти залишаєшся один, не в гіркоті чи розпачі, а в якомусь терплячому очікуванні.
Чекаю на когось, хто розмовляє твоєю мовою, хто дихає тим же повітрям, хто подорожував тією ж країною, що є у тебе, і знає її ландшафт. У цій самотності є певна гідність, якась цілісність. Ви не бажаєте погоджуватися на менше, ніж правда. Ви не бажаєте повертатися спати лише тому, що спати зручніше. Ви краще будете стояти ясно, навіть якщо це означає стояти наодинці, ніж ставати на коліна в ілюзії з компанією. Але, чесно кажучи, це не завжди легко. Бувають ночі, коли тиша здається важкою, коли ви думаєте, чи не зробили ви жахливої помилки, коли ви дивитесь на людей у їхніх звичайних стосунках і з усіма їхніми звичайними драмами та компромісами, то ви думаєте, що, можливо, це було б легше. Можливо, ви просите занадто багато, можливо, ця ясність, яку ви здобули, коштувала вам чогось дорогого. І ти мав би рацію, це вам чогось коштувало, це коштувало вам здатності задовольнятися ілюзією, це коштує вам можливості використовувати іншу людину, щоб уникнути себе. Це коштує вам комфорту від незнання того, що ви знаєте. Це реальні витрати, і іноді вони здаються занадто великими. Але ось що ви повинні зрозуміти. Ви не можете повернутися. Навіть якби ви цього хотіли, навіть якби ви знову спробували зіграти в стару гру, удавати, що не бачите того, що бачите, це не спрацює. Пробудження відбулося. Ви скуштували щось справжнє. І як тільки ви скуштували справжнє, підроблена версія втрачає всю свою привабливість. Так що ви робите? Ви чекайте. Ви живете, ви продовжуєте рости, навчатися та відчувати багатство існування. Ви не закриваєте своє серце, ви не стаєте озлобленим чи цинічним, ви просто усвідомлюєте, що любов, справжня любов, тепер має прийти з іншого місця, не від потреби, а від ситості, не від страху, а від свободи, не від відчайдушних хапань двох незавершених людей, а від радісної зустрічі двох цілих істот. І, можливо, приходить. Можливо, одного разу ви зустрінете когось, хто пройшов той самий шлях, хто має таку ж якість присутності, хто дивиться на вас і бачить не вирішення своєї самотності, а супутника в таємниці, хтось, кому не потрібно, щоб ви завершували їх, тому що вони вже готові. Хтось, хто може любити вас не тому, що він повинен, а тому, що він хоче, тому що суть сама по собі любов, а не те, що вони від цього отримують. Коли це станеться, якщо це станеться, це не буде схоже на старе закохування. Немає ні гарячки, ні одержимості, ні відчайдушного чіпляння. Натомість є визнання.
Зустріч рівних. Двоє людей, які вже перебувають у мирі з собою, вирішують поділитися цим миром один з одним. Не тому, що їм потрібно, а тому, що вони хочуть, тому що це чудово, тому що це вираження свободи, яку кожен з них відкрив у собі. Така любов не зв'язує, воно не володіє, це не висуває вимог, це просто так, як вода тече, як птахи летять, як сонце світить. Це любов без порядку денного, без переговорів, без тонкого торгу, який лежить в основі багатьох з того, що в цьому світі видається за кохання. Але знову ж таки, така любов зустрічається рідко. І немає гарантії, що ти його знайдеш. Ви можете провести все життя в очікуванні. Можливо, ви ніколи не зустрінете іншу прокинуту істоту в такій інтимній формі, за якою прагнете, і ви повинні змиритися з цією можливістю. Ви повинні бути готові йти самі, якщо цього вимагає ясність. Бо альтернатива гірша. Альтернатива – повернутися спати, одягнутися в старий костюм і зіграти стару роль, використовувати когось або дозволяти комусь використовувати вас під взаємним приводом, що це вирішить проблему існування. І так більше не можна. Костюм не підходить, роль не переконує. Ви бачили за завісою, і завісу неможливо підняти. Отже, ви носите цей дивний дар, цей тягар ясності. Ти не спиш у світі, який здебільшого спить. Ви бачите через ігри, які всі сприймають серйозно. І так іноді буває самотньо. Так, важко. Так, вам хотілося б, щоб було легше знайти людину, яка розуміє. Але ти б не проміняв це, бо ти відчув смак свободи, а свобода, справжня свобода, варта будь-якої ціни. Духовно пробуджені не можуть знайти любов у загально прийнятому розумінні не тому, що любов покинула їх, а тому, що вони відмовляються називати цим ім'ям щось менше, ніж істина. Вони перестали плутати потребу з любов'ю, голод із пристрастю, залежність із відданістю. Вони перестали грати в гру, де двоє людей використовують один одного як шляхи втечі від самих себе. І, зупинившись, вони відкрилися чомусь набагато реальнішому, щось, що може ніколи не прийти, або що може прийти завтра, або що вже може бути тут, у формах, які вони ще не навчилися розпізнавати. Але що б не сталося, вони знають це, вони вже цілі, уже повні, уже вільні. І це знання, ця впевненість цінніші за всі підроблені романи у світі. Вони воліли б бути самотніми в правді, ніж об'єднані ілюзією.
Вони радше все життя чекатимуть чогось справжнього, ніж погодяться на те, що просто заповнює час. Це ціна пробудження, а також його дар. Ви втрачаєте здатність втрачати себе в інших, але отримуєте здатність знаходити себе в усьому. Ви втрачаєте комфорт взаємної потреби, але отримуєте свободу не потребувати взагалі. Ви втрачаєте стару історію романтики, але відкриваєтеся можливості чогось набагато більшого. Кохання без умов, кохання без вимог, любов, яка нічого не просить і все дає, любов, яка не є почуттям чи емоцією, а способом існування у світі. І якщо ви ніколи не знайдете іншу людину, з якою поділитеся цим, у вас все одно залишиться сама любов, тому що це все одно ніколи не було в іншій людині, воно завжди було в тобі, чекаючи, щоб його відкрили, чекало, щоб його прожили. Не як угода між двома людьми, а як основа самого вашого буття, як те, що ти є, а не те, що ти робиш, як океан, а не хвиля. Ось чому духовно пробуджені не можуть знайти кохання звичайним шляхом, тому що вони вже знайшли це найважливішим чином. Вони знайшли це в собі, і ніщо, жодна людина, жодні стосунки, жодна романтика, якою б милою вона не була, не можуть зрівнятися з цим відкриттям. Все інше – просто театр. Можливо, чудово, часом красиво, але все ж театр, і ви можете насолоджуватися театром, не плутаючи його з реальним життям, не ставлячи свій спокій на його результат, не забуваючи, хто ти є під усіма костюмами та ролями. Тож так, іноді ти самотній. Так, натовп порідшав. Так, важче знайти людину, яка розмовляє твоєю мовою, але ви також вільні, як ніколи раніше, вільно любити без потреби, безкоштовне підключення, без чіпляння, вільно бути собою, без вибачень чи удавання. І ця свобода, ця величезна простора свобода – це те, чого ви шукали весь час. Не в іншій людині, а в собі, там, де завжди було, де завжди буде. Чекаю, коли ти прийдеш додому.